Все почалось, мабуть, з заходу бойовиків до міста Слов'янськ. Це саме з самого ранку підготовлена група бойовиків прибула до міста, де їх вже чекали певні групи осіб з місцевого криміналітету, який до цього підготував та зібрав навколо себе так званий мер Слов'янська Пономарьов. І за допомогою вказаних осіб група, підготовлена спецслужбами Р Ф, почала захоплювати адміністративні будівлі в місті Слов'янськ. Вони робили певну картинку, яка мала на меті показати людям, що більшість жителів міста дуже раді тому, що вони прийшли і їх підтримують. Тобто вони намагались знімати виключно своїх людей, які на той час вже були підготовлені. А, на, а в реальності вони себе поводили дуже жорстоко, тому що першою, першим завданням у них було це подавити супротив. А саме, це патріотично налаштовані люди, це люди, які мають певний вплив на маси і які висловлювали невдоволення тим, що з'явилися бойовики в місті. І ці, ці, цих людей вони брали в полон, везли на захоплену будівлю Служби безпеки України, там, де базувався штаб бойовиків. А після того, ну, вже були дуже різні долі у цих людей. Когось вони закатували, як ви знаєте, як Володимира Рибака та інших. Когось вони просто тримали в полоні досить довгий час. Коли все це почалося, люди ще не думали, що все буде настільки серйозно, що буде пролита перша кров, що це вже початок війни. Були певні люди, які висловлювали невдоволення цим, які точно так же підійшли на момент захоплення будівлі тоді ще міліції в місті Слов'янськ, підійшли і почали висловлювати якісь месенджі, тому що ну, хто ви такі, чому ви до нас прийшли, хто вам дав таке право. А супротив був, і супротив, я вам скажу так, що супротив у Слов'янську був весь період окупації. Весь період окупації були люди, які допомагали нам, були люди, які дійсно проводили, ну, досить, виконували досить такі серйозні завдання. І вказані завдання були пов'язані з тим, що якщо б їх розкрили, навіть за контакти з нами, вказаних людей би стратили. І урозуміючи це, вони все одно нам допомагали. Події в місті на той час розвивались дуже динамічно, тому що ось там початок, потім гибель, це вже було тринадцяте квітня, перших людей, це перші вже перестрілки почалися саме з представниками Служби безпеки України. Я зі своїм колегою займався, у нас була в основному це розвідка всередині міста, тому що ми залишились вдвох, і ми знали місце, місто, ми знали людей, у нас були певні зв'язки там, і ми приїздили в окуповане місце, тому що на початку саме захоплення міста там дуже було, в принципі, не так вже і важко туди дістатися. Туди ще навіть ходили там залізничний транспорт, туди можна було заїхати просто електричкою. Ну потім, звісно, це було дуже трошки важче. Однак все одно було, було, була така змога туди проїхати. Тому наша, нашим завданням була розвідка, володіння оперативною ситуацією, встановлення місць розташування блокпостів, встановлення місць перебування бойовиків, озброєння, кількісний, якісний склад бойовиків в самому місці.
Кінець квітня командир підрозділу, тоді це була рота особливого призначення Міністерства внутрішніх справ України в Запорізькій області. <clears throat> Вийшов, сказав, що потрібно тридцять чоловік добровольців для введення сил в зону АТО. Це ще за, ну, за місяць приблизно. І, якщо не помиляюсь, тридцятого травня, тридцятого травня ми виїхали з Запоріжжя до Ізюму, тоді там був штаб АТО. Перебували там, якщо я не помиляюсь, до другого, другого травня, ой, вибачаюсь, червня, июнь, да. Четырьмя бортами Ми восемь мы вылетели с Изюма на Славянск. десять человек высадили на Карачуне, и двадцать человек мы вниз. Я внизу был. двадцать человек, включая это, ну, в этом составе.
Тогда тут позиция была двадцать пятки. Ну, тогда тут был блокпост, но когда уже заняли сепаратисты и Краматорск, и Славянск, они получились как в окружении. Пятый блокпост, двадцать пятая бригада вэ дэ вэ стояла там. И мы прилетели на их усиление этой сводной роты. И каждый день уже там пристрелянные точки, артиллерия, минометы. Но наш была загнанная на Урал, ездила по Славянску, стреляла постоянно без остановок, минометы. При подлете сюда стреляли с Пэ Зэ Эр ка по нам, пока летели. Потом высаживались, обстрел пошел. Ну, тридцать два дня вот примерно в таком, еда и вода заканчивалась. Потом начали посылками с Пэ Гэ Эс пятьсот системами парашютными сбрасывать. Низы не учтут, половину Славянск, половину Краматорск заносило, заходили на броне, забирали их. <clears throat> Ну, вот примерно вот так вот мы были в изоляции тридцать два дня. Начали прорываться. Гиркин же им сказал: прорывайтесь на Краматорск, там двадцать пятка, их там всего двадцать человек, на скорости прорветесь. Но он же знал, что у нас там семьдесят шесть. Один выжил, сепар, с простреленными ногами, он месяц до Донецка добирался, потом там пресс-конференцию давал, она, кстати, в Ютубе есть до сих пор. И он рассказывает, что, вот это что он рассказывает, что Гиркин сказал, как, что, и он говорит, что были люди в тине, а у нас масхалаты тин, такой цветотины были, что Гиркин нас обманул, там была не двадцать пятка, а типа был спецназ. Кто, не знаю, ну, раз всю колонну растращили, вот один он выжил. Восемь машин шло сначала легковых, потом два танка, две бэ эм пэ, две бэ эм дэ, э, грузовики с пехотой. И потом начался бой. Они, ну, все повысыпались, и бой же ж там какой, ну, что увидели, вот где блок, памятник стоит, справа подняться, справа был мой окоп, как раз вот там. Стояла бэ эм дэ семьсот сороковая, она потом в Шахтерске сгорела. <clears throat> И бой вот, вот, вот бой, там до рукопашных доходило. Даже не то, что там пострелять на сто, на двести метров. Четыре с половиной часа бой шел. С полдесяти, с двадцати двух, где-то тридцати и до трех или начала четвертого утра. Потом еще техника до обеда горела. Десь це під обід, уже п'ятого числа, там уже техніка подогорала, вже не так було безпечно, почали з'їжджатися, з'їжджатися люди, ну, місцеві, хто був. І, ну, раді дуже привозили, у нас же ж не було ні їди, ні води, нічого. Тож там, ну, від себе, там, хто там поїсти, хто попить, там, ну, і з'їжджались, дякували. Лю-, люди були дуже раді, дякували, багато людей, десь на старому ще телефоні фотки залишились, там, хто приїжджав, дуже багато людей було.